Есть супчик, есть перчик, есть салатик. Годую Дімочку. Вже на вулиці темно, він тільки прийшов з вулиці. Насипати тобі супчик? Хорошо. Такий перчик вчорашній, салатик сделай, супчик. Кого-кого? Смачного, Діма. Всім приветик.
Що?
Сьогодні у нас уже починається сумасшедша жара, просто невероятная. На вулиці вже парить. Я дивлюся, що мої туї, ну, мої наші, <laughs> після пересадки трохи пожовтіли. Хоча ми їх ось підлили, антистрес і так далі. Но я почитала, що може бути проблема з неправильним укоріненням. Тобто плохо прижали корінь. Ну, побачимо. Поки, може, вони відійдуть і буде нормально. Зараз чекаю Діму, поїду в магазин, хочу купити фарш. Що таке? З тобою, Вова. Вроде каже, Вова. Фарш, молочко. Достала відбивні, заморожені у нас були. Макарончик сварю. Вчора ввечері зварила суп. На ніч покажу вам зараз. Я годувала Дімочку, тому що він вчора до ночі з цими досками. Він тут, от людина така, загорівся сам пошліфувати дерево на терасу. Все, ти його не перепреш. От він собі поставив цель, все, ну, хай. Ох, коротше, та й таке. Обсудимо сьогодні з вами ще цього товариша, нашого общого блогера. Просто хай Бог милує. Я удивляюсь, какие есть мужчины. Ну, мужчинами, ну, ладно, пускай буде мужчина. Але просто поведінка для мене, конечно, неприемлема. Особенно, знаєте, оце мені нравится. Я вообще не люблю, щоб ви понимали, у мене есть очень сильный раздражитель – это алкоголь. Я вообще не пью алкоголь. Ну, если я там раз в год могу выпить глоток вина, і то це дуже рідко. Я взагалі не приемлю алкоголь, я не можу витримати випивших людей. Тобто я нічого поганого не бачу, коли люди там якийсь юбілей, десь на день народження, якийсь Новий рік, випивають там бокал шампанського, два і так далі. Ну, коли це кожний день, ну, типа, кожний день ми. І оце дома, в ресторані, він, ви замітили? За сказане, за сказане. І кожен раз тост. Дома тост толкає. Ну, і при том, і там пишуть в коментарях: "Ой, такой красноречивый, такие слова". Какие слова? Одни и те же. Подивіться ці тости. Одні ті самі. Самое главное — здоровье, близких, счастье. Счастье, которое вы желаете себе сами. Вот это один и тот же набор слов, и постоянно за сказанное, ура! То есть человек собі шукає сам повод, Щоб мекнуть. Для мене вообще это не норм. Я категорически, я не могу вообще пьяных людей. Ко мне пьяный человек подойдет, я не знаю, мне хочется дать по голове. А каждый день, представьте, этот перегар. Человек каждый день выпивает. И при том он же ж не п'є там, ну, я не знаю, пиво, він п'є такий серйозний алкоголь, він п'є і горілку, і ром, і віскі, і що там він п'є. Ну, це не норм. Продовжимо. Буду їхати в Новус, ми з вами продовжимо. Це що, папа наш приїхав? Вова! Іди сюди. Привіт, папуля.
Привет.
Папуля приїхав твій. Диви, що ти папуля привіз.
Этот,
А що ти хотів?
телефон.
А це що?
Телефон.
Ти радий? А що треба
Да.
Тримай, тримай, тримай.
папі сказати?
Это мне?
Да.
А що треба?
Папа, давай, давай, мне телефон. Мне телефон купил.
Тобі папа телефон купив? Градик, які в тебе срачі? Ну відкривай. Пішли на кухню відкривай.
Он,
Пішли на кухню відкривай.
Подожди, не открывай, сейчас випаде.
16.
Акуратно, зараз випаде. А ну. Ти довольний?
Да.
Ну.
О, бо.
Ти довольний? Подожди тут. Та ти що?
Я
Подожди, папа, а принеси там чехол, папа купив йому.
А где мы зарядка?
Почекай, зарядка тут, Вова. Зарядка отут. Сейчас по... Чехол. Ти радий, синок?
Это я котика.
Да, ти тепер свій телефон. На, Градик, одінь йому.
Теперь мы нікого не буду питатись.
Нікого не будеш питатись. Каже, тепер я нікого не буду питатись.
А як його тут включати?
Подожди, дай я. Так, отак, подожди. Ось, все. Де тут Ютуб? Подожди, ось все. Ти радий?
Пап,
Подожди, папа ж должен підключити тобі інтернет.
пап, дякую.
А що треба папі?
Дякую.
Дякую, ти в шокі? Ти в шокі? Виїхала я в магазин, а у нас повітряна тривога. Отакі у нас реалії життя. Загроза балістики. І це діти в садочку, люди на роботі, всі мають десь тікати, все кидати.
Ні конца, ні краю цьому немає. Дуже жарко на вулиці, 40 градусів. Дуже жарко. Ребятушки, да, Дімочка купив Вові телефон. Можливо, багато людей не зрозуміють це, але я скажу, ну, ви знаєте зараз дітей, які не користуються телефонами, гаджетами маленькі, які не грають в ігри і так далі. Я, наприклад, не знаю таких дітей. Тому, ну, те, що він просив нас телефони, і те, що в нього буде свій телефон, ну, це те саме. Це не значить, що він буде цілодобово сидіти в телефоні. Ні. Це дозовано після садочка, за гарну поведінку і так далі. Але ми живемо в світі гаджетів, в сучасному світі, і, звичайно, що дитина має також отримувати ці привілегії, як і всі. Тому, будь ласка, без осуду якогось, тому що це на сьогоднішній день норма. Окрім цього, він читає книжки, малює, пише і так далі. Щоб не думали, що дитина сидить в телефоні. Ні, почекайте, я відкрию шлагбаум. Так, я відкрила шлагбаум, у нас щось з шлагбаумом на в'їзд в котеджне містечко. Що він заглючив. Хоч би я потім заїхала додому. <clears throat> Вот, так що телефон, це все контролюється, все за цим всім слідкується. Але дитина також хоче, як і у всіх, і погратися, і щось подивитися, і так далі. Так що нічого в цьому такого страшного я не бачу. Отак. Почекайте. Ой. Зараз я хочу. Вова дуже просив кавунчик. Ну, дуже дитина просила кавунчик. Тому трошки все-таки, звісно, вже порадую його. Хочу купити персики. Таке трошки куплю. Може, масла нема вершкового, а я і без вершкового масла це не я, тому що я його маю їсти постійно. Давайте ще поговоримо про нашого блогера, да? Про родину блогерів, які знімають ролики. Мені дуже не подобається, коли люди постійно кажуть про цінність будь-якої речі. Особливо там чужим людям, наприклад, глядачам, знайомим, неблизьким. Да? І от що я замітила, він постійно: "Это очень дорого, это бренд, это очень дорого, это бренд". Це говорить про те, що людина з дуже якимись обмеженими взагалі історіями. Ну, якщо ми говоримо, що бренд Tommy Hilfiger, ну, це не люкс-сегмент. Якщо Calvin Klein для нього це крутий бренд, це не люкс бренд. Я потрапила на якесь відео, де він дарував своїй <laughs> жінки На Новий рік кросівки Dolce Gabbana і сумочку Dior. А, це Dior, це Dior. Ну, це копія, це подделка Dior. Тому що люди, особливо ті люди, в яких є дійсно люксові бренди, речі, вони розуміють, як виглядає подача і упакування люксових речей. Наприклад, я вам скажу, у мене небагато люксових якихось речей. Одна річ у мене є дійсно люксова, дорога. Все, на цьому тема закривається, тому що я люблю дешеве по знижкам, там я. Але я люблю аксесуари, да, дорогі. Ну, не можу собі їх дозволити. Поки що, но ми розкрутимо канал і будемо купляти люкс. Но я до чого це веду? Не похвастатися, що в мене там є одна річ дорога. Ні, до того, що я знаю, як виглядає люксове упакування брендів. Ну, как бы все, больше ни о чем не хочу сказать. І він 10 разів сказав: "Посмотри, это сумка Dior, посмотри, это сумка Dior, посмотри, это сумка Dior. Ой, боже, а это з Брокарда, это з Брокарда". Наче Брокард — це щось із рода вон выходящее. Эта історія розчитана на тих глядачів, які взагалі не мають уяви про люксові бренди, бо їм це не цікаво, вони там, у них інші пріоритети і так далі. Або для людей, які не можуть собі це дозволити, і вони не знають, як виглядає люксовий бренд, там такий серйозний вже, да, а-ля Dior і так далі. Поэтому, ну, я дуже не люблю оцей брехні і лицемірства, коли ми бажане видаємо за дійсне. Це не є так. Далі, по типу того, коли чоловік не дає жінці сказати. Він постійно її перебиває, він не дає їй сказати, він вихватує в неї все з рук. Це така неповага до людини. І ще один момент, коли він говорить про те, що вот моя дача, моє то, у меня здесь, у меня там, я себе это вот, и так. Кэрри, я купил, это я купил, извините, что имя назвала. В общем, это, ну, дуже не чоловіка не превозносить, а навпаки його заземляє. Тому що чоловіки, насправді, вони мало балакають, більше роблять. І ще я хотіла сказати з приводу його типу діяльності. Він багато раз сказав про те, що він займав посаду в держструктурі. Хтось сказав, чи він казав, що чи в податковій, чи десь там. Я хочу вам, типа, я работал, знаєте, це коли говорить там чоловік 65 років, який вийшов на пенсію, він каже: "Я працював в держслужбі, мав там посаду, і от тепер я вже вийшов на пенсію, але я працював". А коли це кажеш 40-річний чоловік, у мене відклеївся цей бляха-муха, ой, пардон.
Про те, що він працював, він займав посаду. Ну, я вам скажу, що посада там явно була не керівна, якщо він там дійсно працював. Хтось каже, що він просто працював помічником адвоката, і де тут держслужба, я не знаю. І ще я знаю про те, що люди, які займають керівні посади в держслужбах, вони не переходять в підприємницьку діяльність. Зазвичай 99% вони до кінця пенсії працюють. Максимум, що вони роблять, переводяться з інших структур, ну, в інші. 40 років – це якраз період чоловіка, коли він приумножує. Тобто він уже має досвід, да, певні якісь напрацювання, і він розвивається ще більше. Тут ми говоримо про те, що людина нічим не займається, живе на все то, що заробили батьки його дружини, і видає це за свої якісь здобутки. Це брехня. Чому? Ну, це не моя думка, я впевнена, що так і є. І моя думка про те, що в 40 років чоловік має ще більше реалізовуватися і так далі. Слава Богу, що є такі батьки, які допомагають. Слава Богу, кожен таким батьків таких. Але я вважаю все одно, що чоловік має сам, ну, знаєте, мати ціль, мету і більше, більше, більше. Тому що мужчина, він сам по собі, він добытчик, він кормилець. Він не може зупинятися, якщо в нього є здоров'я, руки, ноги, він має працювати. Це норма. Це норма. Вот, така моя думка з приводу цього. Дуже багато, якщо передивлятися відео, дуже багато брехні, дуже багато, знаєте, такого показухи, которой не существует. Ну, я можу сказати вам, що, можливо, я помиляюсь. Ні, я не хочу казати, це моя думка, чи це я помиляюсь. Така моя думка, таке моє бачення. Я передивилася багато відео, мені стало цікаво, ну, що ж такий крутий чувак, бізнесмен? Ага, ще нюанс я хотіла сказати. Якщо людина заходить в YouTube і каже: "Я хочу заробити гроші", окей, класно. І 100% свого часу, який би він витратив на роботу, віддає розвитку каналу, прекрасно, почему нет? Він вибрав собі таку професію. Але його слова були про те, що це його хобі. І він хоче знімає, хоче не знімає. От я, наприклад, хочу на цьому заробляти. Я не знаю поки, як розвивати канал на YouTube, але я хочу заробляти з нього кошти. А чого ні? А почему нет? Чому всі заробляють, а я що, мені що, стыдно сказати, що я хочу заробляти? Нет, конечно, хочу. <laughs> Ну, а почему нет? Вот. Ну, він каже, що ні, не для заработка і так далі. То чим ти займаєшся? Як ти заробляєш кошти? Чого ти так скриваєш свою роботу, свою професію? Тому що в тебе професія – це бути чоловіком своєї дружини. От і все. І жити за її рахунок. І пити кофе, і курити сигаретку.
Отака моя думка. Друзі, а ви свою думку напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені буде цікаво дізнатися про вашу думку з приводу цих персон. Дуже вони такі мені цікаві, інтересні. <laughs> Все, пока-пока.